Так, скільки разів ви були в Хмельницькому або Хмельницькій області? І я от пригадую рази 3, можливо, 5 за все життя. І не можу сказати, що Хмельницький або Хмельницька область схожі на щось на кшталт Дубаї або Об'єднаних Арабських Еміратів. Але виявляється, що саме це столиця корупції української. Столиця української корупції – це Хмельницький. Значить, голова МСЕК, як всі ви знаєте, у неї було знайдено лише готівкою 6 мільйонів доларів, а прокурор Хмельницької області виявився найбагатшим інвалідом. А разом з ним і купа його підлеглих, значить, виявилися інвалідами. І як виявилось, то інвалідність вони отримали разом зі званням прокурорів. Так, це страшна корупційна схема, але мене вона ще й смішить. Про це багато хто розповідає, багато хто з медійників, значить, використовує цю історію задля істерики з приводу в Україні знову корупція. Але це насправді та корупція, яка наздоганяє нас з нашого минулого. І це саме те, про що я казав вже неодноразово. Ми завжди боремось нібито з тією корупцією, яка з'являється от сьогодні, забуваючи про те, що ми взагалі не перемогли ту корупцію, яка була вчора. Давайте згадаємо безліч розслідувань і Бігуса, і Ткача, і інших журналістів з приводу корупції в 15-му році, в 16-му році, в 17-му і так далі, до сьогоднішнього 2024-го поки що року. То скільки корупційних справ цих завершились розслідуваннями, кримінальними провадженнями або вироками суду? Жодні. Але, тим не менш, це та корупція, яка була і яка залишається. На сьогоднішній день виходить, що президент України Зеленський, який вже скликав Раду національної безпеки і оборони, змушений брати на себе відповідальність за ту корупцію, яка дісталась йому в спадок від Петра Олексійовича Порошенка. Як не дивно це звучить. А насправді голова МСЕК з Хмельницького, ця от Крупа, це ж не просто голова якогось МСЕК. Вона там вже не перший рік і стала вона головою МСЕК не за часів Зеленського. Це депутатка Європейської солідарності. А з прокурорами теж дивна історія. Мало хто про це знає. І мало хто з медійників Петра Олексійовича Порошенка на прямому каналі вам про це не скажуть. На п'ятому вам про це не розкажуть. І Бутусов, Юрій Бутусов, вірна собака Петра Олексійовича Порошенка, який розповідає, що дивіться, які прокурори, вони всі з інвалідністю. Він вам не повідомить про те, що, як виявилось, всі ці прокурори отримали свою інвалідність. Коли? Читаємо, друзі.
Розслідування виявило, що скандал із встановленням інвалідності прокурором Хмельницької області пов'язаний із екс-президентом Петром Порошенка та екс-генпрокурором Русланом Рябошапкою. Згідно із наявними даними, жоден із 67 прокурорів області не отримав інвалідність під час повномасштабної війни з Російською Федерацією. Отже, на думку експертів, це стало наслідком так званих реформ прокуратури, які свого часу проводили її очільники Юрій Луценко та Руслан Рябошапка. А поява такої кількості прокурорів з інвалідністю стала можливою після створення численних комісій та громадських рад з міжнародників та активістів при правоохоронних органах. Як відомо, ухилянт Рябошапка залишив країну одразу після початку російського вторгнення. Ну чому ухилянт? Біженець? Біженець. Я вважаю, що слово ухилянт тут некоректно, тут біженець. Він був представником неурядових організацій, громадянського суспільства та активістів після перемоги на президентських виборах Зеленського. Запам'ятався, я думаю, і так і був звільнений за неефективність та розвал органів прокуратури. І так далі, і так далі. Так, чия ж це провина? Якого уряду, якого керівника країни? Прокурор Хмельницької області звільнений. Крупа, оця от голова МСЕК, сидить в СІЗО. Я прогнозую, що буде звільнена більшість прокурорів також Хмельницької області. Їх не можна звільнити всіх одразу, <laughs> тому що Хмельницька область залишиться взагалі без прокурорів, а це не можна припустити. Чи буде звільнений з цього приводу генеральний прокурор України? Так, йому є що на сьогоднішній момент закидати. Йому можна закинути Дмитрука, йому можна закинути обіцянку провести внутрішнє розслідування і оприлюднити результати цього внутрішнього розслідування з приводу святкування Дня Генеральної прокуратури. Пам'ятаєте, коли, значить, був помічений в Генеральній прокуратурі не лише там протягом дня 300 чи 200, чи навіть 100 кур'єрів з подарунками, з подарунковими пакетами, з квітами, з, значить, дорогими алкогольними напоями, віскі, шампанське, квіти. Були не лише такі кур'єри, а був навіть колишній депутат, не так, депутат колишнього ОПЗЖ Мамка, а от який керував за часів <laughs> певних персонажів, керував неофіційно генерально курував Генеральну прокуратуру. Нам обіцяли, що ми всі побачимо розслідування, нам повідомлять про результати цього розслідування, але бачите, скільки років пройшло, скільки часу, років то пройшов один чи півтора, от, а ми так цих результатів і не побачили. Все це можна закинути Костіну на сьогоднішній день. І багато чого іншого можна йому закидати, але навряд чи Костін винен в тому, що за часів Петра Порошенка головою МСЕК була призначена Крупа. І всі ці роки вона завдяки тому, що забезпечувала явку на виборчі дільниці саме для партії Петра Олексійовича Порошенка, от, заробила собі, використовуючи своє службове становище, заробила собі величезні статки. Так само, як і не можна закидати Костіну, що ці прокурори, значить, більшість з яких теж була призначена і отримала свою посаду за часів Петра Олексійовича Порошенка, побудували корупційну схему з депутаткою ЄС Крупою, і завдяки цій корупційній схемі, завдяки цим корупційним зв'язкам отримали собі інвалідність. Але тут потрібно звернути увагу на інше, і це важливо. Важливо зробити так, щоб Хмельницька область не стала цапом відбувайлом. Бо ми ж дорослі люди і розуміємо, що подібні схеми, вони працюють не лише в Хмельницькій області, що подібні схеми, вони залишились в нашій державі з часів Януковича, з часів Порошенка і в інших областях. Обов'язково потрібно перевірити всі області, обов'язково потрібно перевірити всіх прокурорів, обов'язково перевірити всі медичні комісії, зробити висновки, покарати винних. Дуже важливий момент. Чи пам'ятаєте ви, що в період з 14 по 19 рік, і чи уявляєте ви собі, навіть не пам'ятаєте, можна було посадити в СІЗО депутатку місцевої ради від ЄС за те, що вона набрала хабарів на мільйони доларів? Ніколи такого не було. Чи пригадуєте ви хоча б один раз з 14 по 19 рік, що було звільнено прокурора області за те, що у нього, наприклад, є інвалідність? Чи пригадуєте, можливо, ви з 14 по 19 рік царювання Петра Олексійовича Порошенка, щоб було призначене засідання Ради національної безпеки і оборони, на якому вирішувалось питання складної корупційної схеми, її створення, вирішувалось питання, як її подолати і хто в цьому винен. На моїй пам'яті Петро Порошенко закрив в СІЗО лише одного персонажа, це був Насіров, який тоді командував фіскальною службою, і який, за чутками, був просто спійманий на крисятничестві, просто не заносив долю керівництву країни за ті корупційні оборудки, якими займався. Жодної гучної справи. І тому нам здається, що корупції з 14 по 19 рік, 2014 по 2019 не було. Тому що за неї просто не карали. А от зараз, коли за корупцію починають затримувати, починають саджати, починають звільняти, нам здається, що корупції дуже-дуже багато. Ну, подумайте про те, що, в принципі, можна ж закрити очі і зробити вигляд, що корупції немає, нікого не саджати, нікого не карати. І тоді всім буде здаватись, що корупції немає. Але це ж буде повна, повна брехня. Тому задайте питання медіаекспертам, які зараз розповідають про цих прокурорів і про цю крупу. Хто їх призначав, звідки вони взялись і скільки років вони знаходяться на своїй посаді. Ну і чекаємо, звісно, результатів засідання Ради національної безпеки та оборони.